Сьогодні ми хочемо приготувати таку страву — вареники з чорницями. Це настоящі карпатські чорниці. Вчора ми купили, і сьогодні у нас будуть варенички. Для цього що нам потрібно? Борошно, сода сьогодні купили спеціально тут, і кефір. Більш нічого. Я не використовую яйце в тісто. І в мене вже є на каналі рецепт вареників з сиром я робила, то вже вони там вже 305 тисяч переглядів. А зараз я буду робити трошки по-іншому рецепту. Там я спочатку всі сухі інгредієнти складала і додавала кефір, а тут буде навпаки, буде кефір, а тоді додаємо сухі інгредієнти. Ми купили отаку тут маленька 420 мл кефіру, виливаю, додаю сюди трішки цукру, ну, трішки для смаку і трішки солі. Це для балансу смаку. Дрібочку. І також додаємо сюди десь, ну, чайну ложечку соди. Ось таку чайну ложечку соди. І все це перемішуємо. І зараз кефір почне взаємодіяти із содою. Підуть бульки. Аби кефір був теплий, ну він у мене з холодильника, і це нічого страшного, все буде. Ось бачите, який кефір став прям весь воздушний, таке враження, що він збільшився в об'ємі навіть. Ну і тепер ми сюди насипаємо борошно. Борошно стільки, ну, скільки візьме тепер цей кефір, щоб замісити тісто. Нема в нас тут ситочка, тому не просіюємо муку, борошно. Якби було ситочко, то просіювали, бо так ні.
Пауза.
Я вже замісила його до отакого стану тісто і перекладаю тепер на стіл для того, щоб його вимісити. Тісто не повинно бути забитим, але воно й не повинно липнути до рук. Тому ви, не знаю, скільки, нема в мене тут вагів, щоб зважити, скільки в мене борошна вийшло на то, там кефіру було 420 мл. От насипайте і дивитесь просто по консистенції. І замішуємо таке м'якеньке, гарненьке тісто. Підмішуючи борошно.
Ось таке в нас вийшло тісто. Бачите, м'якесеньке, не забите. Ай-яй-яй. Ось таке гарненьке тісто. Можна дати постояти йому 10-15 хвилиночок і виліплювати варенички. Вже ми пристосували для цього каструльку. Я вже поставила її грітися. Так як ми тут в спартанських умовах, ми зараз на відпочинку в поляні. Ну, таким чином ми тут все будемо робити. І роблю я все дуже просто. Я не роблю великий шмат. Я просто роблю отакі ковбаски, ділю на шматочки і ліпимо гарненькі варенички. У нас тут навіть немає качалочки, чим розкачувати. Ну, можна і вручну, а можна бутилочкою якоюсь пластмасовою є. Тому це не проблема. Тісто, якщо трошечки підлипає до рук, хай краще підлипає, чим ви його заб'єте борошном. Чим більше ви заб'єте борошном, тим воно не буде пухке. Отак їх обмочую в борошно з обох боків. Придаю їм уже форму кругленьку. І качалочки нема, але тісто м'якесеньке дуже, тому можна і отак. Я не роблю тісто товстим. У мене ніхто не любить в сім'ї. Всі чомусь думають, що якщо вареники на пару, то це дуже тісто товсте. Ні, у мене тісто не товсте. Отак, я їх прямо руками ось розпластала, можна б качалочкою було, та можна і бутилочкою. І тепер сюди кладу чорничку. І зверху, хоч чорниця й солодка, але все одно трошки додаю цукру. Аби був крохмаль у нас тут, ну нема крохмалю, можна було б додати ще й крохмаль для того, щоб не витікав сік. І гарненько закриваємо.
І колись у мене, коли я показувала рецепт вареників з сиром, ну, любих вареників, мені просили поближче показати, як я роблю оцю косичку. Ось так пальчиком зажимаю і роблю. Все, перший є. Так виліплюємо всі. Ось поклали ми вже першу партію, бачите, які вони. І зараз покажу тоді, які ми будемо знімати. Варяться на пару 5 хвилин. Ну ось, бачите, як вони змінилися. Ну, один у нас трошки прорвався, ну нічого страшного, на смакові якості це не впливає. Тому і знімаються в нас уже останні варенички. Яка краса. Альона, ну що, як знімає? Альона перша знімає пробу, ще ніхто не куштував.
Дуже смачні. І взагалі не товсті, воно ж одна начинка.
Взагалі, бачите, немає тіста геть зовсім. Я не роблю товсті вареники.
Дуже смачно.
Ну, все, в нас вже все вийшло. Отакої смакоти ми наготували. Зараз будемо обідати. Нам смачного. Хто ще не пробував робити вареники по моєму рецепту, будь ласка, готуйте, це смачно. Нам смачного!